Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Вже спекотна погода поширює свій вплив на територію України, і зараз будемо дізнаватися, де і як саме вона проявлятиметься. Отже, на більшу територію України буде впливати поле високого атмосферного тиску і забезпечить погоду без опадів, але в той же час із заходу найближчими днями впливатиме атмосферний фронт із короткочасними дощами. А ось спекотна погода загалом буде утримуватися у більшості регіонів. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що зі сходу на територію України впливає поле високого атмосферного тиску, яке забезпечує таку мінливу хмарність та погоду без опадів. В той же час із заходу в нас утворюється новий атмосферний фронт, можливо, навіть локальне формування циклону, який забезпечить у західних областях, а в окремі дні також і на Житомирщині, Вінниччині, починаючи з четверга практично по всьому правобережжю, короткочасні грозові дощі, подекуди град та шквалисте посилення вітру. А завтра та післязавтра на Закарпатті та Прикарпатті навіть значні опади. За такої синоптичної ситуації повітряні потоки над Україною переважно будуть з півдня та з південного заходу, інтенсивністю 7-12 метрів за секунду. Але водночас під час грозової діяльності можуть бути шквалисте посилення вітру в межах 15-20 метрів за секунду. На мапі температурних показників бачимо досить контрастну картинку, адже за рахунок впливу атмосферного фронту у західних областях, а також на Житомирщині та Вінниччині значення будуть нижчими. Найближчі кілька ночей вони становитимуть 14-20 градусів, а денні максимуми 8 липня в межах 26-32, 9 липня вже 20-27 і з подальшим зниженням температури на 3-5 градусів у другій половині тижня. Натомість решта території в нас залишається в розжареній повітряній масі, де ночі будуть в межах 17-23 градуси, денні максимум переважно сильна спека 35-39 і дещо нижчі показники будуть хіба що по півночі країни в денні години в межах 29-34 градуси. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.